Якщо говорити про цей тиждень, то він точно був багатим на події, і цих подій відбувається стільки, і вони змінюються стрімко, що, знаєте, нам іноді здається, що це не відбулося на початку тижня, а десь вже навіть досить давно. Так, на початку тижня, в понеділок, нас всіх тішила інформація про збиття російського літака А п'ятдесят. Цей вчинок Збройних сил України називають таким другим вагомим після потоплення крейсеру «Москва», і це надзвичайно важливо, ми дуже гордимося діями Збройних сил України. Також в той момент було підбито і російський Іл двадцять два, і це точно перемога наших військових, і ми тішимося і пишаємося, і пам'ятаємо про це. А поруч з тим, впродовж цього тижня з п'ятнадцятого січня по двадцяте, якраз сьогодні вже останній день, тривав економічний форум у Давосі. Подія світового масштабу, на який з'їжджаються представники з усіх країн світу. Перші особи держави, туди, до речі, їздив і президент Володимир Зеленський представляти нашу країну. Але потрібно пам'ятати, що форум в першу чергу економічний. Там розглядаються ті питання, які стосуються загроз, в тому числі світу, економіки. І е, ключовими загрозами на Давоському форумі визначили загрозу для світу зараз – це кліматичні зміни, це штучний інтелект, ну і, звісно, військові конфлікти і війну в Україні, що насправді для нас важливо, і це дуже добре, що про це говорять. Ну, хоча на перше місце все-таки ставлять кліматичні зміни, ми можемо ставитися до цього по-різному, але ну, ось так у світі думають. Хоча цього тижня, як на мене, надзвичайно багато говорили про загрозу війни і нападу Російської Федерації на територію НАТО, на країни НАТО. І від різних європейських країн, лідерів цих країн, ми чули заяву і заяви про те, що справді Росія може до цього вдатися і готуватися треба до війни. Зокрема, мене насправді ну, вразило таке звернення керівника Міністерства оборони Великобританії. Це було звернення до британського народу, в якому він сказав, що ера миру завершилася, і в нас наступив такий передвоєнний період. Він закликав британців бути пильними, бути навіть активними. Він закликав і говорив про те, що це, ну, говорив до своєї нації, в першу чергу, що це нація, яка багато чого винайшла, яка є лідером багато в чому. І ось ми тут теж повинні проявляти цю ініціативу. І він звертався до креативних людей своєї країни, які повинні винаходити якісь методи, можливо, щось нове, бо війна може бути, і нам треба бути готовими.
А прем'єр-міністрка міністерка Естонії також, ну, якби заявила про те, що може бути напад Російської Федерації в найближчі роки, і їм треба до цього готуватися. Німецьке видання «Більд», посилаючись на документи, які вони отримали від Міністерства оборони Німеччини, написало про те, що вони готуються до ймовірної війни з Російською Федерацією. І це все можна сприймати, знаєте, як така е, історія про те, що хочеш миру, готуйся до війни. І країни просто, ну, пере, себе перестраховують, так, тим паче і Польща цього тижня теж сказала, що там е, готуються до, ну так, вони готові до мобілізації, у них є вже певний напрацьований план, як це має виглядати. Е, але вже в четвер стало відомо про те, що НАТО проведе військові, великі військові такі тренування, навчання вже у лютому цього року. У них задіють понад дев'яносто тисяч солдатів з різних країн. І ці навчання, фабулою цих навчань якраз буде те, що, мовляв, ну нібито загроза нападу на країни НАТО Російською Федерацією. Ці всі події, вони можуть свідчити про різне, лише про підготовку або про таку і реальну загрозу. Про це, до речі, будемо говорити з сьогоднішніми експертами, запитаємо, що вони про це думають. Хоча багато думок і Віталія Портникова у нас є на YouTube-каналі «Говорить Великий Львів». Можете пізніше перейти і переслухати, тому що знаємо, що він дає таку якісну аналітику того, що відбувається. Всередині України теж чимало подій відбувалося, тому що якщо говорити з основних, то все-таки я скажу про те, що за цей тиждень не було прийнято і не було розглянуто закону про мобілізацію, а це важливий закон, якщо ми кажемо, що ми перебуваємо в умовах повномасштабної війни, його наразі нема. І, як на мене, таким, знаєте, тривожним є той момент, що що це історія про відповідальність в першу чергу і уряду, і Верховної Ради, і президента в тому числі. Тому що вони би мали сісти всі разом за якийсь такий круглий стіл. Ну це, я не знаю, можливо, це мої якісь такі фантазії, але так люди про це теж так говорять, їм би так було зрозуміліше. Напишіть, до речі, що ви про це думаєте. І напрацювали єдиний документ для держави, який не буде суперечити ані Конституції, ані правам людини, який не буде викликати жодних таких, ну, різких, разючих сумнівів, до яких є зараз питання до того законопроекту, який був поданий від Міністерства оборони на розгляд Верховної Ради. І вийти з цим документом, прийти в парламент, там є депутати, за нього проголосувати і сказати людям, президент підписує, і кажемо людям, що у нас є ось такий закон про мобілізацію. Наразі це виглядає як таке трошки перекладання якоїсь відповідальності з одних на інших. У нашій студії в четвер на розмовному майданчику говорить Великий Львів Юрій Камельчук, народний депутат від «Слуги народу», і пан Тарас Батенко, теж народний депутат України.
Говорили нам про те, що вони вже бачили новий законопроект від Кабміну і що до нього теж є питання. Пан Батенко навіть сказав про те, що він ще гірший, ніж був попередній. Юрій Камельчук поділився тими змінами, які там мають бути. До речі, ця нарізка в нас теж є на YouTube-каналі, її теж ви можете перейти подивитися. Там трохи більше інформації про цей законодавчий важливий документ є, але ну, я не почула, знаєте, такої впевненості, що це буде е, прийнято в Верховній Раді спокійно, що це домовляться і все буде нормально. Мені здається, що довкола цього документу ще буде багато історій, і це, ну, це не дуже добре в країні, яка у війні насправді. Тому що, в принципі, Кабінет міністрів в нас є представником і, і обраним, так, якби, ем, Верховною Радою, більшістю Верховної Ради, і він має дуже бути в тісній комунікації, перекладати відповідальність, звинувачувати зараз Міністерство оборони, що вони не такий закон написали. Ну, це трошечки виглядає щонайменше дивно. Ну і історія про стеженням за журналістами – це теж доволі тривожний дзвіночок, як на мене і як на багатьох журналістів. До речі, зараз Остапа Дроздова про це запитаємо, він має бути з нами скайпом. Тому що це навіть, знаєте, не те, що стеження, це, я скажу, хоча стеження теж було, і ми про нього поговоримо і з представниками Бігус.Інфо, які будуть у нас в другій частині суботнього стріму. Це історія про якоюсь мірою дискредитацію журналістів. Хто цим займається, кому це вигідно, під чиїм прикриттям це роблять. Ну, наразі таких чітких відповідей ми не маємо, але будемо принаймні припускати.